Вранці сьомого жовтня біля райдержадміністрації можна було побачити припарковане авто з нестандартним номерним знаком «Богатир». Саме в цей день до Прилук завітав довгоочікуваний гість. В малій сесійній залі районної ради відбулася прес-конференція із заслуженим майстром спорту України, володарем титулу «Найсильніша людина світу», неодноразовим чемпіоном світу у силовому багатоборстві Василем Вірастюком. Почати український богатир вирішив з теми, яка цікавила багатьох прилучан. Василь розставив усі крапки над «і» в питанні щодо своєї відсутності на фестивалі «Перунів полк», який відбувся у серпні.
Винні співорганізатори, представники з Києва, тому що не було мене попереджено, а буквально поставлено перед фактом, що я, що я повинен бути в Прилуках на фестивалі почесним гостем. А крім того, як мені вже потім сказали, що я розміщений на бікбордах, що я сьогодні міг сам побачити от при в'їзді в місто. Тобто всюди світилось і в пресі, і, мабуть, на телебаченні місцевому моє ім'я, моє прізвище. Тому мені дуже шкода, що так відбулося, що відбулася така ситуація.
Представники прилуцьких ЗМІ поставили Василю низку питань на абсолютно різні теми, починаючи від його дитинства, закінчуючи безпосередньо спортивною стороною його кар'єри.
Пішло з якогось краю, не давали йому працювати нормально, як він собі планував це робити.
Пан Вірастюк із задоволенням дав цікаві відповіді на них. Зокрема, богатир поділився, як саме відчуває себе людина у статусі найсильнішої на планеті.
Крім того, що я володар, двохразовий володар титулу «Найсильніша людина в світі», я не перестаю бути людиною. От, я завжди залишаюся таким, як я є, достатньо прямим, відкритим.
Серед усіх своїх чисельних спортивних досягнень Василь більш за все пишається титулами найсильнішої людини на планеті, які він здобув у дві тисячі четвертому та дві тисячі сьомому роках. Обидві перемоги далися спортсмену аж ніяк нелегко.
дві тисячі четвертий рік, фактично, я був новачком в новому для себе виді спорту, і тому, коли я виграв чемпіонат світу, це було щось неймовірне, це було неймовірні емоції, коли підіймався прапор, грав гімн, просто перехоплювало дух. дві тисячі сьомий рік, в принципі, я вже на той момент був достатньо е, таким, як кажуть, битим спортсменом, мене вже всі знали, знали, що від мене сподіватися. Але дві тисячі сьомий рік для мене був складним роком, е, тому що буквально перед виїздом на чемпіонат світу е, фактично всю роботу підготовки ми зробили. Е, і в мене просто вибило спину. У мене полетіли міжпозвоночні диски. От. І з ліжка зранку я не міг встати рівно, і тому от ходив або на одну, на праву сторону, отак перехилений, або отак от акуратно перехилявся, або на ліву.
І тому було під питанням взагалі моя поїздка на чемпіонат світу. От. Але так як один зі спеціалістів зміг мені вставити ці диски на місце і сказав, але головне без навантаження. <laughs> Я собі думаю, ну як без навантаження? Я їду на чемпіонат світу, як без навантажень? І тому я взагалі чудом попав після кваліфікації в фінальні змагання чемпіонату світу. Ну, звісно, коли я вже попав в фінал, я думаю, ну, в принципі, я вже в фіналі, я вже тут в Кореї, я приїхав, три місяці підготовки потрачено, йду в ва-банк. Я вже просто не думав над своєю спиною, а думав над результатом. І м- так сталося, що я виграв. Дійсно, можна сказати, знаєте, так сталося, що я виграв, вибачте, але я виграв.
Не дивлячись на те, що свої виступи Василь Вірастюк вже завершив, з багатьма стронгменами, які свого часу були його суперниками,